Сьогодні я зроблю огляд на функціональність всіх тарифних планів, доступних на Otake. Розпочнемо з Free плану. Ціна даного плану – це 0 доларів. Що ми отримуємо в даному плані? Ми отримуємо можливість створення однієї бізнес-карти. Що таке бізнес-карта? Бізнес-карта – це наша персональна сторінка на Otake. При переході в сторінку Pages у нас є можливість створити нову сторінку, після чого у нас виникає ось таке меню, де ми заповнюємо нашу сторінку всією необхідною інформацією, зберігаємо, і на Free плані в нас буде доступна лише одна ось така сторінка. Також в нас на Free плані доступна можливість завантажувати лише один файл і лише одне зображення. Як ми завантажуємо файли і зображення? Переходимо на нашу сторінку, натискаємо Edit або Create New Page, якщо вона в нас ще не створена. Тут гортаємо донизу і бачимо розділ Files і Images. Бачимо перемикачі. Навпроти перемикача Files натискаємо на нього, і у нас є можливість завантажувати файл. На Free плані у нас є можливість завантажити один файл, а також одне фото. Після завантаження даних файлів в нас буде можливість бачити їх на сторінці. При натисненні на іконку зображення користувач зможе побачити одне прикріплення зображення на Free плані або один прикріплений файл. І йдемо далі. Також в нас буде доступно до 8 посилань на наші соцмережі. Додавати посилання ми можемо з допомогою кнопки Add Social Links. Наразі у нас доступний ось такий великий спектр різних соціальних мереж, на які ви можете додати посилання. Якщо в даному переліку немає посилання на сайт або соціальну мережу, яку ви хочете підключити до вашого Otake аккаунту, натискаєте Custom Link, і у вас є можливість дати назву даному лінку, дати цей лінк, а також надати логотип або якусь іконку, яка буде асоціюватися з даною соціальною мережею і буде зрозумілою для користувачів. А також після цього натискаємо просто Save. Йдемо далі. У нас є можливість також додавати rate до нашої сторінки. Переходимо на нашу сторінку і також бачимо перемикач навпроти Rate в можливості редагувати нашу сторінку. Натискаємо на даний перемикач, і на нашій сторінці з'являється ось такий блок, де клієнти нашої сторінки зможуть відправляти нам оцінки нашої сторінки, які будуть відображатися в нас у сторінці статистики, а саме в сторінці Average Rate.
Також в нас є можливість додавати різного роду описи до даного поля. Наприклад, Rate my book або Rate my store. Все залежить від того, що ми хочемо написати в даній строці. Зверніть увагу, на Free плані у вас не буде можливості змінювати колір бекграунду, а також колір тексту. Ця можливість буде доступна лише на Pro плані. Йдемо далі. В нас буде можливість інтегрувати Stripe до нашої сторінки, інтегрувати Google Гаманець і Google Контакти, також Apple Гаманець. І все це ми інтегруємо на нашій сторінці при натисненні на кнопку Share. У нас є можливість інтеграції з Google Гаманцем, Google Контактами, а також звичайними контактами, а також буде можливість теж додавати Apple Wallet. І в майбутньому в нас також буде опція з додаванням одного темплейту. Переходимо далі до плану Entry. Що в нас змінюється з плану Free при переході на план Entry? У нас є можливість створювати уже три бізнес-сторінки, в які ми можемо додавати три файли, а також три фотографії. Кількість соціальних мереж, які ми можемо інтегровувати до нашої сторінки в Otake, збільшується з 8 до 20. Також ми можемо змінювати бекграунд з білого на чорний. А можливості Free плану — це лише White. На Entry плані у нас також стає доступним тема Black, яка робить всю нашу сторінку чорною, а кольори змінює на білий. Йдемо далі. У нас з'являється функція кастомних QR-кодів. Як ви могли побачити, на даній сторінці в нас відображається уже кастомний QR-код, тому що в мене Pro план, на Free плані цей код буде звичайним і у вас не буде можливості змінювати даний код. Йдемо далі до плану стандарту. Що в нас змінюється при переході з Entry до стандарту? У нас тепер є можливість створювати аж цілих 10 бізнес-сторінок, в які ми можемо додавати до 10 файлів, до 10 імеджів і аж до 35 посилань на різні соціальні мережі. І з'являється можливість кастомного бекграунду, в який ми можемо додавати фотографії або GIF-файли. Також з'являється можливість Messages, Зараз я вам продемонструю, що це. При переході на сторінку редагування ми можемо знайти поле Messages. Щоб його активувати, нам необхідно ввімкнути даний перемикач. Після цього на нашому дизайні з'являється ось такий блок, де користувачі зможуть писати нам повідомлення. А також у нас є можливість додавати текст всередину ось цього повідомлення для користувачів. Наприклад, Feel free to text me. Як ми бачимо, користувачі будуть бачити даний текст при переході на нашу сторінку. Давайте я продемонструю, як це працює. Переходимо в Save Page. Відкривається наша сторінка, і в нас є можливість написати на дану сторінку. Наприклад, Cool Page. Відправляємо. Тепер, так як це мій аккаунт, моя сторінка, я переходжу в Messages і бачу, що в нас є нове повідомлення. Ідемо далі. На стандарт плані в нас є можливість додавати ticker. Переходимо на нашу сторінку, знаходимо опцію ticker, і як ви можете бачити, в мене він уже ввімкнений. І ticker – це дана строка, яка в нас рухається і на якій ми можемо зберігати якусь важливу інформацію, наприклад, про знижки. А також на стандарті у вас буде можливість змінювати колір бекграунду даної строки, а також тексту даної строки. Ось так, наприклад. Переходимо далі. У вас буде можливість в майбутньому вибирати до двох темплейтів. І останній Pro план, який я усім вам рекомендую оформлювати, позаяк це найвигідніший план з усіма функціями, які тільки доступні в Otake. На ньому ви можете створювати до 50 бізнес-карток, завантажувати до 20 файлів і фотографій. Також на вашій сторінці прихований логотип Otake, що може бути дуже корисним. Ви будете мати можливість створювати ваші особисті QR-коди лише для вас, а також у вас буде можливість створювати до 5 темплейтів. Ось і все. А також на всіх планах у вас буде можливість додавати опцію букінгу, але це вже інша категорія, і вона буде доступна за додаткову оплату до будь-якого тарифного плану.